Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Нещодавно моя донька була в магазині Tom Tailor, і якщо вам цікаво, можете подивитися, які ціни в цьому магазині і яка продукція. Це фірма, яка по всій Німеччині є. Ціни, як бачите, не дуже високі, але речі дуже якісні. Періодично проводять там акції по знижкам. Як бачите, вже міняється асортимент на більш теплий. По іншим магазинам на весь літній асортимент п'ятдесят, а то й сімдесят відсотків знижки. Ціни не шокували, але якість непогана. Можна підібрати щось і собі, і дитині, але донька нічого не купила, такої цілі не було купити, просто знайомилися з асортиментом. Більш осінній вже асортимент цікавить, бо літнього достатньо. Деякий, ну, я б сказала, зовсім не мій стиль. Це вона і мені огляд робила. Нещодавно ми отримували тафель і отримали ось такий сир тофу. Це соєвий сир, хто знає, той знає, як він, який він на смак. Я його ніколи не куштувала і ніколи в магазині не брала. Це копчений варіант, він іще є просто білий, звичайний. У сира тофу є така, він ніякий, скажімо, в таких запакованих герметично у рідині. Потрібно злити і підсушити. Копчений не підсушується серветками. Він приймає смак того соусу, яким ви змастите. У мене це соус теріякі. Я його люблю, мені він сподобався. Копчений із теріякі такий екстравагантний смак. Щось мене тягне на таке. Інші мої мешканці не, не дуже так уже з охоткою їла. Мені саме цей кап, копчений смак із теріякі, повторюся, дуже сподобався. Звичайний сир дуже тофу непоганий, коли його піджарюєш і потім заливаєш якимсь соусом. Це вже теж ми перевіряли. Експериментатори ще ті, як ото кажуть. Мені сподобався. Донька сказала, раз поїв і досить, в плані того, що цікаво перевірити, що це.
Я, мабуть, би більше по мені, так це копчений сподобався. У мене росте новий експериментатор. Дитина купила собі авокадо, витягла кісточку і вирішила її проростити. Приніс, сам розрізав і каже: бабушка, треба проростити. Я хочу побачити корінець.
Ну да, а смотри, водичка достає до попочки?
Давно вже не було. Ну да, давно мене вже не садили, експерименти ми закинули, бо ніколи.
Значит, водичка надо добавить еще. Давай.
Як бачите, все робить сам, жопку підрізали, поставили над водичкою, тепер щодня перевіряємо, а де ж корінець.
Так надо полить, да? И ставим на окошко на солнышко. Да? Будем виращивать авокадо.
Давно в мене була мрія така зробити домашнє морозиво. Ось так збиваються сливки тридцятитрьохпроцентні, додається згущене молоко і отримуємо домашнє морозиво. Всього лише із двох інгредієнтів і дуже смачне. Постояло трішки в морозильній камері і ось таке домашнє морозиво. Дітям я зробила такий варіант, але день ігнору продовжувався. Молодшому не сподобалося зовсім. Старша сказала, їсти можна. Ну, перший, як ото кажуть, ком чи блин комом, ледь витягла однією рукою, щоб зня... показати вам. Трішки водичкою теплою обдали і ось таке морозиво. Дійсно відрізняється від тих, де консерванти відчуваються одразу, хоча згущене молоко, самі розумієте, теж не варіант. Ну, а це вже я заїдаю горе. Мій кекс зламався, тому що його теж проігнорували. І я вирішила спробувати під таким кремом із морозива. Мені сподобалося. А тепер ось магазин Kleine Mac. Це магазин, точніше, фабрика, де виготовляються сосиски, сардельки. Він знаходиться в Gütersloh. І там достатньо гарні ціни на продукцію. Це їхній фірмовий магазин. Я вибачаюся, що далі нічого не зняла, бо не дуже там зручно знімати. Дуже багато людей, дуже багато покупців, тому не ризикнула. Продукція у них якісна, магазини є по всій Німеччині, і, я думаю, багато хто вже куштував їхню продукцію і полюбляє їхні сосиски, особливо для гриля. А я буду прощатися. До зустрічі! Я бажаю всім мирного і тихого дня і ночі, скорішої перемоги Україні. І до зустрічі в наступних відео. Я дякую всім друзям і підписникам за підтримку.